Хочете збільшити споживання клітковини? Щоб почати, спробуйте цей 7-денний план харчування. Клітковина – ваш секретний інгредієнт для здоров'я та енергії, і як не нашкодити собі. Ми всі чули про клітковину. Нам кажуть, що це добре для нас і що нам потрібно їсти більше продуктів, багатих клітковиною, але чому це так важливо і як це робити правильно? У цій статті я хочу поділитися своїми думками та досвідом, заснованим на моїх дослідженнях і особистому досвіді переходу на дієту з високим вмістом клітковини. Забудьте про нудні підсумки, ось чесний погляд на те, як клітковина може стати вашим союзником у досягненні оптимального здоров'я та енергії та як уникнути поширених помилок. Чому клітковина – це не просто мода, а необхідність? Правда полягає в тому, що в більшості сучасних дієт надзвичайно мало клітковини. В оригінальному тексті статті справедливо зазначено, що лише невелика частка дорослих американців відповідає рекомендованим стандартам. І це, на жаль, відображає загальну тенденцію: ми їмо більше обробленої їжі, менше цілісної їжі, і, як наслідок, відчуваємо дефіцит цього важливого харчового компонента. Але що робить клітковину такою особливою? Це не просто щось корисне. Клітковина виконує ряд важливих функцій в організмі. Регулює травлення, нерозчинна клітковина, як груба щітка, допомагає просувати їжу по травному тракту, запобігаючи запорам і підтримуючи здорову кишкову флору. Це, в свою чергу, безпосередньо впливає на наше загальне самопочуття та імунітет. Контроль рівня цукру в крові. Розчинна клітковина уповільнює засвоєння глюкози, що особливо важливо для людей з діабетом або передіабетом. Це допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові та запобігає раптовим стрибкам. Зниження рівня холестерину. Розчинна клітковина зав'язується з холестерином у кишечнику, запобігаючи його всмоктуванню в кров. Це допомагає знизити рівень поганого холестерину, ЛПНЩ, і знизити ризик серцевих захворювань. Контроль ситості та ваги. Клітковина збільшує об'єм їжі в шлунку, створюючи відчуття ситості і знижуючи апетит. Це може допомогти контролювати вагу та запобігти переїданню. Особисто я вважаю, що коли я збільшую споживання клітковини, мені набагато легше залишатися ситим між прийомами їжі, що значно полегшує контроль ваги. Підтримка здоров'я кишечника. Клітковина живить корисні бактерії у вашому кишечнику, які відіграють важливу роль у підтримці здорової імунної системи та загального самопочуття. 7. Денний план. Від натхнення до реальності, і як адаптувати під себе.
7-денний план, запропонований в оригінальному тексті, є хорошою відправною точкою, але важливо пам'ятати, що він універсальний і може підійти не всім. З мого досвіду, ключ до успіху полягає в адаптації плану до ваших індивідуальних потреб і вподобань. Я вважаю, що замість того, щоб чітко слідувати розкладу, краще зосередитися на принципах. Поступово збільшуйте споживання клітковини, це, мабуть, найважливіше правило. Різке збільшення споживання клітковини може призвести до дискомфорту в травній системі, здуття, гази, судоми. Почніть з невеликих змін і поступово збільшуйте споживання клітковини, даючи організму час адаптуватися. Різноманітність джерел клітковини. Не обмежуйтесь лише одним типом клітковини. Різні види клітковини по-різному впливають на організм. Включіть у свій раціон як розчинну, так і нерозчинну клітковину з різних джерел: цільні зерна, бобові, фрукти, овочі, горіхи та насіння. Вживання достатньої кількості води. Клітковина поглинає воду, тому важливо пити достатню кількість рідини, щоб уникнути запорів і підтримувати належне функціонування травної системи. Я намагаюся випивати принаймні 2 літри води на день, особливо коли я збільшую споживання клітковини. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте дискомфорт, зменшіть споживання клітковини та дайте організму час адаптуватися. Важливо пам'ятати, що універсального підходу до харчування не існує. Те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Мої особисті відкриття та помилки на шляху до дієти з клітковиною. Мій перехід на дієту з високим вмістом клітковини не завжди був плавним. Я зіткнувся з деякими труднощами, але з них я отримав цінні уроки. Помилка – надто швидке збільшення споживання клітковини. На початку я був занадто амбітним і намагався різко збільшити споживання клітковини. В результаті я відчув здуття живота і дискомфорт. Відкриття – важливість різноманітних джерел клітковини. Я зрозуміла, що не варто обмежуватися одним видом клітковини. Наявність різноманітних джерел клітковини допоможе отримати максимальну користь для здоров'я. Порада: плануйте заздалегідь. Щоб переконатися, що я отримую достатню кількість клітковини, я почав планувати своє харчування заздалегідь і включав продукти з високим вмістом клітковини. Особистий досвід – додавання насіння чіа та льону. Я почала додавати чіа та насіння льону до своїх смузі та пластівців. Вони містять велику кількість клітковини та омега-3 жирних кислот, які корисні для здоров'я серця. Я помітила, що це значно покращило стан шкіри та волосся. Важливий момент – не забувайте про фрукти та овочі.
Фрукти та овочі не тільки багаті клітковиною, але й містять багато вітамінів, мінералів і антиоксидантів, які необхідні для здоров'я. Висновок: клітковина – це інвестиція у ваше майбутнє здоров'я. На завершення хотілося б сказати, що клітковина – це не просто модне слово, а невід'ємна складова здорового харчування. Він відіграє важливу роль у підтримці здорової системи травлення, контролю рівня цукру в крові, зниженні рівня холестерину, контролі ваги та підтримці здоров'я кишечника. Не бійтеся експериментувати та адаптувати запропоновані плани відповідно до ваших індивідуальних потреб і вподобань. Пам'ятайте про важливість поступового збільшення споживання клітковини та вживання достатньої кількості води. Прислухайтеся до свого тіла та пам'ятайте про важливість різноманітних джерел клітковини. Інвестиція в клітковину – це інвестиція у ваше майбутнє здоров'я та довголіття. Почніть сьогодні, і ви відчуєте різницю. Клітковина – це не жертва, а союзник у досягненні оптимального здоров'я та енергії. Не бійтеся експериментувати та знайдіть власний шлях до клітковини. Пам'ятайте, що маленькі зміни можуть привести до великих результатів.